Вас вітає Puramur! Сьогодні ми познайомимось з унікальним продуктом професійної лінійки бустер для живлення та блиску шерсті Oil Energy. Бустер є провідником активних компонентів та посилює дію будь-якого косметичного засобу. Ретельно підібрані інгредієнти захищають шерсть та запобігають утворенню ковтунів. Концентрований засіб проникає вглиб структури шерсті, відновлює та зволожує її. Регулярне використання бустеру Oil Energy посилить ріст та відновить природний блиск шерсті. Бустер – це універсальний засіб, який можна комбінувати з усіма іншими продуктами професійної лінійки Puramur. Радимо додавати бустер до шампунів, кондиціонерів, масок та досягати чудових результатів. Сьогодні ми використовуємо бустер Oil Energy з бальзам-кондиціонером Puramur з гіалуроновою кислотою. Додати дві-три краплі бустеру до бальзаму, ретельно збити шейкером. Так ми отримаємо однорідну текстуру та максимальну взаємодію активних компонентів. На зволожену чисту шерсть наносимо засіб. Рівномірно розподіляємо та залишаємо на десять хвилин. Якщо шерсть пориста, то молекули бальзам-кондиціонеру легко проникають через кутикули і далі вглиб структури. Але іноді буває, що через низьку пористість кутикули відкриваються слабо. Це перешкоджає проникненню молекул складу всередину шерсті. В такій ситуації рекомендується трохи прогріти шерсть феном. Це допоможе лусочкам розкритися. Змиваємо суміш бустеру та бальзам-кондиціонеру водою і висушуємо феном. Результат використання бустеру – інтенсивно зволожена та наповнена шерсть, відновлений ліпідний баланс та захист від негативних факторів навколишнього середовища. Крім того, активний склад з вітаміном Е та оліями кокосу, оливи, мигдалю, макадамії, виноградних кісточок – це потужна антиоксидантна дія на шкіру та шерсть. Створюйте ексклюзивні авторські процедури грумінгу разом з косметичними засобами торгової марки Puramur. До нових зустрічей!